20 листопада Всесвітній день дитини у Смілянській дитячій книгозбірні відзначили, організувавши чудову творчу зустріч з Мариною Павленко. Познайомитись з багатогранною особистістю та героями її творів цього разу запросили юних гімназистів Сміли та третьокласників Смілянської школи номер 3 колегіуму. Письменниця, художниця і викладачка за фахом пані Марина на зустріч з дітлахами завітала з Умані, де вона нині живе і працює. Юних читачів Сміли вона одразу полонила чудовим почуттям гумору і неймовірно вишуканою самокритикою. З дітьми вона була, як то кажуть, на одній хвилі.
Мої герої, ось, наприклад, якщо взяти ось цю важку, ох, яка важка книжка, та телефон легше, я згодна. Цю книжку то береш, рука мліє, душа страждає, за що? А як ото ще книжка нова, ти ж її розкриваєш, а вона ж закривається. Ти її відкриваєш, а вона ж, дивіться, що робить, закривається. І коли ти нарешті її поборов, подолав, до першої сторінки нарешті розгорнув, то ти ще й бачиш, що літери то тут розміщені не так, як в клавіатурі. Ти читаєш перший рядок, другий, буває, до кінця сторінки дочитав і нічого ще не можеш в'їхати в текст. Але якщо книжка класна, бо я вважаю, що книжки теж бувають всякі. Я ж письменниця, мені можна це казати. Це бібліотекарям такого не можна казати. Якщо книжка твоя, бо може книжка бути твоя, класна, але от не твоя. Або не сьогодні не твоя. Шукай свою, відклади цю вбік. Може, твоя, вона стане твоєю через пару років, а зараз якась інша твоя, обов'язково вона існує. Так от, якщо книжка класна, якщо книжка, бачу, що тут люди знають, цей досвід також приємно. І якщо книжка твоя, ти неодмінно, як не з третьої, то з п'ятої сторінки точно вчитаєшся легко. Вона легко тобі зайде, ти прочитаєш до кінця і враження отримаєш не менше, ніж якась геть і найкрутіша комп'ютерна гра. Я поважаю, до речі, комп'ютерні ігри і соцмережі, я вважаю, що це дуже важлива частина нашого життя. Я впевнена, Тарас Шевченко, якби жив у наші часи, то він би підвисав у всіх тіктоках, міняв би свої аватарки, мав би мільйон фоловерів і дуже б з того тішився. Але він такої можливості не мав. Ми маємо, і це теж круто, беремо позитив. Інша річ, я думаю, ви зі мною погодитесь, що все повинно бути в міру. А то, щоб не було так, зайшов у тікток на 2 хвилини, а вийшов через 2 роки.
Примітно, що фактично кожен твір Марини Павленко має історичне підґрунтя, проте реальну історію вона подає юним читачам, створюючи на її основі справжні пригоди та навіть детективи. Приміром, «Василина і Трипільський слід» – це перша книга для дітей про трипільську культуру на основі досліджень вчених. Тож герої творів Марини Павленко також не схожі на інших. Чого варта лише кішка Василина з Легедзинського музею та русалонька з 7 В.
І саме ця книжка, вона про вашу ровесницю, майже ровесницю, комусь старшу, Софійка, семикласниця. Вона ж русаленька. Чому вона русаленька, на це є 101 причина. Заморочена уроками, мабуть, часто, як ви. Проблеми вдома, то те не так, то те не так, то ще щось з кимось посварилася, то сама собі накрутила щось в голові. Ще вона, правда, в нас безнадійно і на все життя закохана в однокласника Вадима Кулаківського.
А який про неї геть не дуже думає. Є в неї третій зайвий, Сашко. Знаєте, ото такий, який вчасно прийде, вчасно допоможе, вчасно підтримає. О, Софійці не дуже він цікавий. Вадим, який так романтично курить за кущами акації, здається їй набагато цікавішим. І от таких момент, один з таких моментів, коли він ненароком їй зізнається, що його рід проклятий. Як? Елементарно. До сьомого коліна, каже Вадим. І Софійка береться за цю невдячну справу, звичайно, зовсім безкорисливо, звільнити його рід від прокляття. Що з того виходить, про це окрема історія.
Знайомлячи юних читайликів зі своїми творами, чимало з яких нині увійшли до шкільної програми, Марина Павленко розповіла й про своїх доньок – художниць Оксану і Ольгу Музиченко. Саме вони створюють неповторні ілюстрації до творів пані Марини. Процитувала під час зустрічі Марина Павленко і вірші з чарівної абетки, що створила її мама Ольга Павленко.
Юрась, Карась, мабуть, кортить пійматись. Андрусь, Івась, Олесь, Юрась пірнають, ловлять, місять грязь. Карась дивився, крутився, дражнився, всміхнувся, тріпнувся, подавсь кудись. Лишень почулось звідкіля. Спійматись? Ха, зась. Переконались ви, що кожне слово закінчиться на який знак? На В все буде починатися. Увага, перевіряємо. Вчора Варвара варила вареники. Вечеряти вкликала внука Валерика. Весело взявся Валерик вминати, вишні в варениках вихваляти. Вісім вмолов, втомився. Вмолов 18, вдавився. Врятуйте, волає, води, вмираю. Валерика відливали. Валерика врятували. Він виправдовувався. Вибачте, винен. Вперіщив Валерика Варварин віник, вчила Варвара вертлявого внука, вмій вгамуватися вчасно в ріднюку.
Щиро розповіла пані Марина дітям, хто є першими її порадницями і головними критиками, звідки черпає натхнення та як, беручи участь у літературному конкурсі, з третього разу виборола право державним коштом видати першу свою збірку власних поезій під назвою «Бузкові зошити». На завершення пані Марина розкрила дітям і секрет чорної коробочки, інтригу, хто ж оселився всередині і до кого вона час від часу ніжно зверталася, вона зберігала протягом усієї зустрічі. Для гостей смілянські школярі також підготували приємний сюрприз – пісенний дарунок.
Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш, дружить сонце і земля, ля-ля,
Загалом захід у Смілянській дитячій книгозбірні за участі неординарної талановитої письменниці подарував школярам безліч позитивних емоцій.
Мені дуже сподобалося. Я вперше зустрічалася з письменником. Якщо чесно, то я була вражена. Я, напевне, ще візьму книгу, мені дуже сподобалось. Про книгу з русалонькою мені прямо аж сподобалося.
Це Василина, книжка про кішку. Не зустрічалась начебто не вперше з письменниками, дуже сподобалась. Дуже класна презентація, дуже цікаві книжки, ілюстрації дуже також гарні.
Усім бажаючим цього дня Марина Павленко презентувала свої книги з автографом на згадку.